Державтоінспекція проводить операцію під умовною назвою «Мотоцикліст». Інспектори ДАІ на дорогах виявляють водіїв мотоциклів та скутерів у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння або тих, хто керує транспортними засобами без відповідних документів.
Від початку року на Лозівщині за участю водіїв мотоциклів та скутерів сталося 9 дорожньо-транспортних пригод, в яких постраждали семеро людей. 11 водіїв кермували у стані алкогольного сп'яніння, майже стільки ж без документів. На порушників правил дорожнього руху складено адмінпротоколи.
Водитель скутера, он полноправный участник дорожного движения, который в полной мере и полном объеме должен выполнять правила дорожного движения на уровне как водитель автомобиля, водитель скутера, мотоцикла. Водителем также является и водитель велосипеда. Все они считаются водителями и обязательно должны неукоснительно соблюдать правила дорожного движения.
Цього року, говорять в Лозівській державтоінспекції, за участю мотоциклістів сталося більше ДТП, ніж минулоріч. Зафіксовано випадки зникнення скутерістів з місця скоєння дорожньо-транспортної пригоди. Державтоінспекція нагадує, керувати скутером дозволяється з 16 років. Відтак, батькам не варто поспішати купувати своїм дітям цей транспортний засіб.
Ребенок не может не сориентироваться на проезжей части, он не знает элементарных правил дорожного движения, ту базу, которую им дают в школе. Это в основном права пешехода, права пассажира, но ни в коем разе не права водителя транспортного средства.
Загалом же від початку року на Лозівщині сталося 72 ДТП, в яких загинули двоє людей, 30 травмовано.